Сьогодні з самого ранку мені почали надходити повідомлення від друзів, знайомих, мешканців нашого міста, що якоби я розповсюджую інформацію о масовому зібранні, збираю громадян для особистого прийому, для роздачі гуманітарної допомоги. Що насправді я здивувався, бо на сьогоднішній день ми знаємо, яка ситуація в державі. Нашу область постійно обстрілюють росіяни, і масові зібрання на сьогодні заборонені взагалі. В листівці, яку мені показали, скинули фотографію, було вказано, що саме на двадцять четверте серпня має бути масове зібрання. Ми розуміємо, що це на День Незалежності. Хочу звернутися до наших мешканців, хто отримав таку листівку у себе в приймальню, збиратись завтра не, не треба, ніяких прийомів там не буде відбуватися. Прошу сприймати цю інформацію як недостовірну. Саме цим масовим зібранням людина, яка розповсюджувала ці листівки, мала намір наразити більшість наших мешканців на небезпеку. Я думаю, що небагато людей, які зацікавлені в цьому, це саме, я думаю, це наші земляки, які на сьогоднішній день, може, більше там віддають свого часу на якийсь піар, а не конкретній допомозі нашій державі, а саме хлопцям військовим. Тому що конкретна допомога, я розумію, це придбати автівку, придбати коптер, тепловізор, а не бігати там, піарити, знімати якісь відосики. Я особисто звернувся до правоохоронних органів, до Служби безпеки України, надав всю інформацію, яка мені відома. Зараз ведеться слідство.